Залежно від того, як ви вдихаєте і видихаєте повітря, ви можете або насичити себе енергією, або навпаки, заспокоїтись. Давайте перевіримо це. Зробіть зараз глибокий вдох і короткий видих. Вдих ми робимо носом, а видох ротом. І так декілька разів. Глибокий вдих носом і короткий видих ротом. Гадаю, що ви відчули, як змінився ваш стан. А тепер давайте зробимо навпаки. Будемо робити короткий вдих носом і довгий повільний видох ротом. Вдих, видих. Якщо у вас з'являється бажання заплющити очі, ви можете це зробити. Короткий вдих і довгий спокійний видих. Гадаю, що зараз ви на собі відчули різницю між першим типом дихання і другим. А тому, коли вам потрібно себе якось тонізувати, насичити енергією, робіть довгий вдох і короткий видих. А коли вам потрібно заспокоїтись, робіть навпаки. Короткий вдих і довгий повільний видих.